Доброго дня всім! Сьогодні ми розпаковуємо ковдру від Розетки. Як завжди, на Розетці найнижчі ціни, швидка за одну добу доставка, і безкоштовна на Джастін. Все дуже зручно і швидко і легко. Розпаковуємо. Бачите, дуже добре запаковано, навіть не знаю, як підступитися. Чек. Ковдра м'якенька, тепла. Думаю, буде добре гріти. Дякую Розетці, всім щасливо.